Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo і я, Оля, роблю сьогодні порівняння двох ароматів Lancôme Miracle і Balenciaga Florabotanica. Не перемикайся, в кінці цього відео я розкажу умови конкурсу, за яким ти зможеш виграти семпли Florabotanica Balenciaga і Lancôme Miracle. Тож додивись це відео до кінця. Але спершу я маю зробити розпаковку аромату Miracle від Lancôme, адже в моїй колекції він з'явився відносно недавно. Починаємо з ASMR контенту. Поближче до мікрофону. Цей аромат відомий майже всім. Це класичний, канонічний аромат від Lancôme. Я особисто познайомилась з цим ароматом не так давно, але після затесту Miracle і Florabotanica в мене з'явились якісь враження, що це ніби дуже подібні аромати. Тож зроблю перший затест. Адже цей аромат є новим, то треба буде зробити декілька пропшиків пустих, щоб пропшикати трубочку. Так, це такий свіжий цитрусовий лічевий аромат, фруктовий аромат. Але якщо насправді не знати піраміду цього аромату, то я би сказала, що це навіть трояндовий аромат, така рожева літня свіжа троянда. І для порівняння з Lancôme Miracle я взяла залишок у флаконі Florabotanica від Balenciaga. І, напевно, вже всі мої підписники з Телеграму знають, як я люблю цей аромат. Я розповідаю майже в кожному відео, в кожному дописі про цей аромат. Отже, зробимо затест порівняльний з Lancôme Miracle. Спочатку стартують такі зелені ноти. Ще цієї троянди я не відчуваю у Флоработаніці. Вона буде у відкритті, далі у шлейфі цього аромату розкриється троянда. Але спочатку ці аромати, вони дійсно різні. Трошки такий свіжий, трошки конопляний аромат, м'яти, зелені.
Але от в розкритті, коли проявляється ця троянда Florabotanica, для мене вони дуже подібні. Тож, сьогодні в порівнянні Lancôme Miracle і Florabotanica Balenciaga я не можу сказати, що це на 100% схожі аромати. Але от у шлейфі, у розкритті вони для мене майже подібні. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу цього порівняння. І якщо у вас є обидва аромати, або ви тестили обидва аромати, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Адже для мене ці аромати, ну, такі схожі. Отже, конкурс. Підписуйся на мій канал, залишай будь-який коментар до цього відео. Я рандомним чином виберу переможця і в наступному відео оголошу ім'я того, хто отримає семпли Florabotanica Balenciaga і Lancôme Miracle. До речі, Florabotanica Balenciaga наразі є знятою з виробництва. Тож, всім успіхів! Я сподіваюсь, вам було цікаво. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і гарного всім настрою!